Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Погоджуємось, приймаємо, говоримо амінь, це для мене. Тому ангели рухаються, це для мене. Чудеса відбуваються, це для мене. І кров Ісуса Христа, вона захищає мене, вона очищує мене, і вона змінила все моє життя. Амінь. Декілька роздумів. Перший про те, що апостол Павло говорить про те, що віра діє любов'ю. В вірі твоїй, моїй будуть діла, і вони повинні бути з любов'ю. Там Христос повинен прославлятися і проявлятися, і Він є любов. Віра, якщо віра, вона без діл, вона мертва. Це як тіло без духу мертво, так і віра без діл мертва. Якщо ти маєш Духа Святого, то будуть діла віри. І це повинно проявлятися з любов'ю, тому що Бог є любов, і Він, як знаєте, як проявляється в цій любові, в тому, що ти робиш. Амінь. В той же час Яков говорить, що тричі, віра без діл мертва. Не обманюйте себе, тому ми повинні перевіряти. Якщо ми просто говоримо, що я маю віру, а діл не маю, а проявлених діл любові не маю, то є велика небезпека, що я себе обманюю, і як тіло без духу мертвим є, так і віра без діл є мертвою. Тому треба задати собі питання. Коли людина спасена, коли людина віруюча, її видно, спасенного видно по справах, по ділах. Віра діє любов'ю, діє любов'ю. І в той же час, коли ми бачимо в посланні до євреїв, 11 розділ, ми бачимо людей віри, то ми бачимо, що вони не просто в душі вірили. А що ми бачимо? Вони приносять жертву, наприклад, Авель приносить жертву. Ной, він не просто вірить в душі, він щось будує. Він має відкриття і він щось будує, він щось робить з любов'ю, він щось робить, Бог дав йому відкриття. Він працює, є діла віри.
У Авеля діла віри, він з любов'ю приносить Богові найкраще. Ми бачимо, що Авраам, він не просто сидить, я вірю, я вірю, я вірю. Ні, він скорився покликанню і йде. Йде на місію, йде до Господа, за Господом. Його віра, вона діє з любов'ю. Ми бачимо, що інші Божі мужі, вони не просто говорять «я вірю», а їх віру видно в вчинках, в образі життя, посвяті, в жертовності і в тому, що вони заради Божого йдуть на смерть. Тому хай Бог допоможе нам не жити мирською вірою, а жити Божою вірою. Амінь.